Я зараз нічого краще для українців не бачу, треба всім йти в онлайн. Тобто зараз немає нічого краще онлайну. Якщо це онлайн, це точно щось зв'язано з блогінгом, бо всі у людей залежність від соціальних мереж. Якщо ти навчишся збирати увагу людей і потім їм продавати корисні для них товари, які вони самі шукають, тобто ти будеш реклама, яка всюди є, тільки чомусь хтось на ній заробляє, але не ти. Чому? Якщо ця вакансія зараз відкрита і вона це не останній вагон зараз. Я зараз нічого краще для українців не бачу, коли спілкуюсь з друзями, в якими я приїжджав в Німеччину, коли я був поранений, які починали з нуля. Це люди, яким я зобов'язаний багато чим в житті. І я їм це раджу найближчим. Як порадив і собі, тобто я цим займаюся. І інакшого варіанта, де зараз зароблять, більш стабільного, надійного, де майже нема вкладень, просто навчитися знати, як це робити і робити. Плюс ми створили всю платформу для цього. Ну я взагалі не знаю. Ну це 10 з 10. Тобто є інакші варіанти, але це вже не 10 з 10 варіант.
Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі 3 наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузер.
Я зараз нічого краще для українців не бачу, треба всім йти в онлайн. Тобто зараз немає нічого краще онлайну. Якщо це онлайн, це точно щось зв'язано з блогінгом, бо всі у людей залежність від соціальних мереж. Якщо ти навчишся збирати увагу людей і потім їм продавати корисні для них товари, які вони самі шукають, тобто ти будеш реклама, яка всюди є, тільки чомусь хтось на ній заробляє, але не ти. Чому? Якщо ця вакансія зараз відкрита і вона це не останній вагон зараз. Я зараз нічого краще для українців не бачу, коли спілкуюсь з друзями, в якими я приїжджав в Німеччину, коли я був поранений, які починали з нуля. Це люди, яким я зобов'язаний багато чим в житті. І я їм це раджу найближчим. Як порадив і собі, тобто я цим займаюся. І інакшого варіанта, де зараз зароблять, більш стабільного, надійного, де майже нема вкладень, просто навчитися знати, як це робити і робити. Плюс ми створили всю платформу для цього. Ну я взагалі не знаю. Ну це 10 з 10. Тобто є інакші варіанти, але це вже не 10 з 10 варіант.
Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі 3 наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузер.